За безпеку необхідно платити, за її відсутність розплачуватися.
2022 рік українці пам'ятатимуть завжди. Ірпінь, Буча, Бородянка, Ізюм, Маріуполь. Росіяни вбивали, ґвалтували, розстрілювали та знущалися з українців. І цей перелік далеко не остаточний. У кожному звільненому місті наші військові знаходять рашистські катівні. Таких масштабів воєнних злочинів не очікували й світові лідери. І всі вони постійно наголошують на необхідності суду над злочинцями. Однак, що робити, якщо притягнути до відповідальності, попри докази та факти, не вдасться? Відповідь на це є в Ізраїлю. Країна, яка перебуває у стані війни постійно. Країна, проти якої скоюють злочини та планують операції. Покарати у суді вдається далеко не завжди з різних причин. Саме тому в Ізраїлі діє такий відомий та водночас таємничий Моссад. Та попри це працює Моссад без зайвих емоцій, бо його девіз «Із розумом веди свою війну». Моссад – це абревіатура. Його назва розшифровується так: відомство розвідки та спеціальних завдань. А головною метою є захист держави Ізраїль від будь-яких зовнішніх загроз.
Ізраїль хоче, щоб палестинський народ здався. Якби ми, палестинці, цього хотіли б, то проблема цього конфлікту була б вирішена ще 70 років тому. Однак люди відчувають несправедливість і, безумовно, реагувати на це ми будемо і далі.
Міжнародні суб'єкти повинні хоч раз продемонструвати солідарність, щоб Ізраїль припинив агресію проти палестинців.
І хоча в ізраїльсько-палестинському конфлікті кожен зрозуміло відстоює свою правду, не в останню чергу завдяки Моссаду ізраїльтяни відчувають силу та безпеку.
Це наша країна. Я вважаю, що постійна напруга та загострення з палестинцями – це ніщо. Не думаю, що вони мають рацію. Палестинці – гості в нашій країні.
Викрадення Ейхмана, дамоклів меч, пеніцилін і, звичайно, гнів Божий – це не повний перелік успішних операцій Моссаду. Для розуміння, агенти ізраїльської розвідки зривали проекти з розробки балістичних ракет іншої держави, ліквідовуючи головних його ініціаторів, викрадати новенький винищувач іншої країни завдяки вербуванню її військового, знищувати понад 20 років організаторів і учасників теракту на Мюнхенській олімпіаді 1972-го. Та найголовніше, Моссад зміг помститися за геноцид свого народу.
The importance of this exhibition is not so much in the spy story, in the capture, but in the lessons that need to be learned
Важливість нашої виставки полягає не так у висвітленні деталей і механізмів, як це було реалізовано, як у прикладі, який повинні вивчити всі, щоби такий монстр, як Ейхман і режим, у якому він працював, ніколи більше не з'явилися.
so that the world will never allow a monster like Eichmann and the machinery that he operated ever to emerge again.
Викрадення Адольфа Ейхмана – це теж успішна та одна з найвідоміших операцій ізраїльської розвідки. Так, 11 травня 1960 року нацистського воєнного злочинця, відповідального за здійснення геноциду проти єврейського народу, Моссад викрав в аргентинському Буенос-Айресі, куди Ейхман утік від переслідування. І вже менш ніж за 2 тижні німець постав перед судом в Ізраїлі, де йому винесли вирок – смертна кара.
These operations, when they are done on behalf of the state, they are considered to be something that you do for the benefit of everybody.
Головна відмінність нашої спецслужби, а саме її співробітників, від інших схожих відомств у тому, що наші завжди розуміли, заради чого вони це роблять. Диверсії, точкові ліквідації – все це було частиною порятунку нашого народу і його безпеки.
So people who participated in these operations,
Із часів Другої світової війни Ізраїль провів більше за інші розвідки у світі ліквідацій. Із моменту появи Моссаду жоден злочинець або терорист більше не зміг відчувати себе в безпеці, де б він не був. Довга рука ізраїльських агентів і так звана ліцензія на вбивство давали зрозуміти – відплата прийде.
instead of having a military going to war every other week, Israel has used the military and intelligence services for pinpoint operations.
Аби не відправляти свою армію кудись кожні 2 тижні, Ізраїль використовує свої розвідувальні можливості для дуже точних і точкових операцій. Тут переважає точка зору, що краще знищити конкретний об'єкт, ліквідувати конкретного терориста, і це врятує нас від великої війни.
From day one, Israeli leaders thought we could develop a
Після, як її прозвали різанини в Бучі, в Україні теж заговорили про створення організації на кшталт Моссаду. Відповідаючи на запитання журналістів раніше, президент України Володимир Зеленський заявив, цитую, що списки формуються.
Ми точно будемо цим займатися. Відповідно, будуть збиратися списки. Окремо є наша справа, внутрішня, про яку ви сказали, внутрішня справа до цих злочинців, які катували наших людей. Всіх видів які ми бачимо, ми починаємо збирати цю інформацію, будемо шукати всіх цих людей.
Тож, якщо хтось наважується на скоєння нелюдських злочинів, уникнути відплати за це навряд чи вдасться.
За безпеку необхідно платити, за її відсутність розплачуватися.